Готуючись до НМТ, завжди постає питання, як розв'язувати ці логарифми. Я Олена Колібаба, репетитор з математики. Навчу і покажу, як розв'язувати логарифми просто і швидко. І так розглянемо одразу рівняння, яке містить логарифм. Щоб розв'язати задане рівняння, ми бачимо, що у нас є спільні основи у вигляді 0,5. Щоб розв'язати таке рівняння, треба логарифми прибрати. Щоб їх прибрати, заважає двійка, яка стоїть перед логарифмом. За властивістю логарифма ця двієчка може перейти в степінь нашого числа. Тобто запишеться логарифм за основою 0,5 числа х дорівнює логарифм за основою 0,5 числа 2 в квадраті. І якщо у нас оці логарифми за основою повністю однакові, ми їх просто прибираємо. І у нас залишається х дорівнює 2 в другій степені, а це, звісно, 4. Не постає питання, який це проміжок. Звісно, це проміжок від 3 до 10. Ось так головна умова привести до спільних основ. Розглянемо ще один. Це завдання передбачає, що тут вже є різниця логарифмів і є число 1. Але нічого не міняється. Коли ми записуємо наше завдання, ми одразу ловимо себе на думці, що треба застосувати властивості. А які властивості? Що різниця логарифмів – це означає логарифм частки чисел. Тобто з цього боку ми можемо записати логарифм за основою 6, х поділене на 2. Але справа у нас залишилася одиничка. Що з нею робити? А треба представляти у вигляді логарифму. Логарифму за основою 6. Числа 6 повністю, щоб ці числа співпадали. І отут степінь 1. Ну, ми розуміємо, що будь-яке число в першому степені це і буде це число. Для чого ми цю одиничку розписали у вигляді логарифма 6, 6? Для того, щоб взяти зараз і ці логарифми просто прибрати. У нас залишається х поділене на 2 дорівнює 6. Звісно, як я завжди кажу, от шістки треба підпора у вигляді одинички. Для того, щоб зараз пропорцію розв'язати, х дорівнює 6 помножити на 2, тобто 12. А 12 входить в проміжок від 10 до нескінченності. Знов властивість і розв'язане рівняння. І ще одне.
Розв'язати рівняння. Причому, зверніть увагу, тут вже не проміжок, а конкретне значення кореня. Тому, знов-таки, записуючи логарифм за основою 4 числа 7 відняти 3х, ми одну другу записуємо у вигляді логарифму. А це буде логарифм 4, 4 і біля четвірочки степінь 1 друга. Отак простіше всього, щоб не заплутатися. Тому що ми знаємо, що логарифм за основою 4 числа 4 – це одиничка. Вона нам не впливає, а 1 в одній другій це і буде 1 друга, як було тут. Далі у нас виходить, що логарифми знов однакові. Переходимо до чисел, і степінь 1 друга – це за властивістю корінь з 4. Я одразу сюди так запишу. 7 відняти 3х – це буде 2. Зручніше за все трійку перенести вправо, а двійку до 7. 7 відняти 2 дорівнює 3х. Звідси 5 дорівнює 3х, а звідси х дорівнює 5 третіх. І така відповідь є, і ми даємо її, обираємо тест. І ви скажете, а як же ОДЗ? Да, дійсно, тут потрібно ОДЗ. Але якщо ви розв'язуєте рівняння, ви завжди можете зробити перевірку. В рівнянні це класно діє і воно вам економить час на НМТ. Тому рекомендую. Зробили 5 третіх, прикинули приблизно скільки тут. Якщо тут додатнє число, що вимагає від нас ОДЗ, то все гаразд, це наша відповідь, і ми можемо дати впевнено результат. Ось так трішечки я розказала про логарифми, про їхні рівняння. Якщо вас це цікавить, пишіть в коментарі і буду ще запускати відео розбору завдань НМТ щодо логарифмів. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Успіхів і до зустрічі!